Вітаю всіх гостів та підписників мого каналу. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося, хто або що увірветься в ваше життя. Дивимося на три варіанти. Колода сама класична, сама така, одна із перших вже побачивши життя Таро Райдера Вейта. Захотіла сьогодні вона з нами працювати, тому будемо дивитися на ній. Обирайте перший, другий, третій варіант або рожевий камінчик, такий прям голубий-голубий і жовтий. Обирайте. Кому треба більше часу, ставте на паузу, а я буду розпочинати. Одинички, я вас вітаю, давайте для вас дивитися, хто або що увірветься в ваше життя. Настраюйтесь, можете задавати картам свої запитання, щоб точніше отримати відповіді, так? Щоб зрозуміти, про що точніше йде мова. Так, давайте дивитися. Так, королева кубків відвернулася. Від чого це ви відвернулися? Від чого це ви так віддалилися? Вам ніби треба щось міняти в своєму житті, починаючи спочатку. І шанс вам випадає, але у вас є страх. У вас є страх. Братися чи не братися, ризикувати, не ризикувати. Ви поки що як в роздумах знаходитеся. Вступати в стосунки чи не вступати. Йти там на якусь роботу чи не йти, йти в своє. Хто або що увірветься в ваше життя. Дивіться. Тут якийсь обман іде. Предательство за спиною. В сім'ї. Хтось з рідних і близьких. Можливо, це в коханні. Вас предали і вам треба розходитися з людиною, а вам страшно. Багато біля вас як такої небезпеки. Ви стараєтеся тримати спокій, рівновагу, але навколо вас багато якоїсь небезпеки. Ну, момент прийшов, дивіться, скільки тут всього. Вам потрібно відпускати минуле. Гроші до вас ідуть.
Дивіться, якщо ви боїтеся міняти професію, не бійтесь. Вам там, де ви плануєте, куди ви хочете йти, йде успіх, ідуть гроші. Можливо, ви боїтеся переїжджати, також не бійтеся. До вас тут ідуть реальні зміни. Нове життя йде. Але для цього вам треба поставити крапку з минулим. І вам тяжко її поставити, хоча в цьому минулому було багато обману. Багато обману за спиною у вас, предательство, розбите серце. Можливо, ви ходите на роботу, яку ви не любите. Ну тут швидше, мені здається, все про роботу, кар'єру, так? Тут у нас не випадає мужчин навіть, да? Королів не випадає. Це про ваш стан, ви заплуталися, вас обманули. Або ви себе обманювали, ходили на ту роботу, яку вже давно не любите. І тут будуть зміни. Дивіться, від королеви кубків ви йдете в королеву пентаклів. Як завершується, да, розклад? Ви йдете в королеву пентаклів, у вас будуть гроші. Но для цього вам треба поміняти щось. Для цього вам треба ще й пройти королеву мечів. От від бездіяльності і страху до того, що ви берете цей меч і наважуєтеся, і тоді до вас приходять фінанси, і ви живете в комфорті, ви робитесь королевою пентаклів. Тут треба відкрити ще очі, так, на те, що чим довше ви не йдете в нове, да, тим більше ви себе обманюєте. А саме обман – це велика біль. І найгірше себе обманювати, навіть не людей, а от себе, не довіряти собі. Тому тут вам в нове потрібно йти. Давайте пораду, давайте для вас пораду, подивимося одинички. Важке рішення у вас давно зріє. Тут в якусь творчість потрібно йти, в якусь романтику, довіритися собі і нарешті йти в нове. Ви знаєте, ви тут могли себе вже навіть до якоїсь депресії загнати. Знаєте, як коли є стабільна якась професія, є якийсь стабільний дохід, який там може не сильно і великий, а може і великий, але його складно втрачати.
Складно повірити в те, що може вдатися щось ваше особисте. Ось такий, ось про що перший варіант. Вам тут потрібно прислухатися до себе, до своєї інтуїції, зрозуміти, чим би ви хотіли займатися, куди би ви хотіли рухатися. Ви вже занадто довго сидите на якомусь одному місці, не чуючи інтуїцію свою, да? Багато метушні, бігатні, вам треба зупинитися і послухати свій внутрішній голос, зрозуміти, куди вам іти. Але результат є результат. Вам іде багатство, вам ідуть гроші. Зміни в кар'єрі, в роботі, самореалізація і гроші. Ось такий перший варіант. Я вас вітаю, здається, чудовий варіант, головне не бійтесь. Що, в принципі, я вам скажу, багато в якій ситуації актуально. А вам уж точно ви вже десь дуже довго засиділися. Так, двієчки і голубий камінчик, я вас вітаю. Треба гарно потасувати після першого варіанту, щоб карти не повторювалися. Ну, вони будуть повторюватися, але хоча б не так, щоб співпадав <laughs> розклад, да? Щоб у вас був свій розклад, ваша ситуація. Хто або що увірветься в ваше життя, двієчки. Карта хотіла вискочити. А вам тут якраз і король вривається, да? Король кубків вривається у ваше життя. Дійсно, по пажу мечів, що вривається. Тут довгоочікувана зустріч, знайомство. Дивіться, паж мечів показує пошук чогось, пошук інформації, пошук людини. Ось ви були як в пошуку мужчини, а він в пошуку жінки. І тут ви зійшлися. Дві схожих особистості. Дев'ятка пентаклів, якщо от між чоловіком та жінкою стоїть, це означає, що ці особистості дуже схожі. Схожі принципи життя, погляди життя, можливо, навіть і зовнішність, але люди схожі. І по старшому аркану суд це говорить, що ця людина вам по долі, що ви зустрінете мужчину по долі, або ви зрозумієте, що ваш мужчина – це ваша доля. З ним будуть зміни. Шанс випаде вам. Вам випаде шанс. В коханні.
Так. У вас розбите серце, недовіра, вами маніпулювали, давали, знаєте, як трошки уваги і посадили на якісь такі качелі. Трошки уваги дали, і ви вже цвіли і пахли. Хоча це просто маніпуляція, щоб отримати своє. Тут були нерівні стосунки в минулому. І розбите серце, навіть могли бути трикутники. А тут вам випадає шанс побудувати серйозні стосунки. Стабільні. Знову показано, да, двоє людей йдуть один до одного на зустріч. Двоє сердець, два серця дуже схожих. Королева кубків і король кубків, ніжні, емоційні. Я так думаю, що, можливо, з минулим, так, розведені, або от минулі стосунки були. І в нього, і у вас. Ну, у вас тут крапка з якимось егоїстом. З мужчиною, який любив увагу до себе, який давав мало, а просив взамін дуже багато. От, знаєте, нерівно це все відбувалося. Давав трошки, а хотів, щоб ви йому в ноги кланялися. Ось такий мужчині у вас стоїть кінець. Ви з ним завершите стосунки і вступите в нові, в гармонічні і щасливі стосунки. Або ваш мужчина так поміняється. Ну, мені здається, що це нове. Ні, ні, це нове. Імператриця показує новий період життя, світлий період життя, білу полосу. Дивіться, старші аркани, у вас дуже важливий період буде. Двієчки, у вас буде дуже важливий період. Ви зустрінете свою людину, підходящу для вас, по справедливості, по небесам. Тут я вам скажу, що цей розклад, він як продиктований вищими силами. Тут дуже багато таких старших арканів, які показують карму і те, що ви проходили якісь уроки в минулому, важливі для того, щоб підготуватися до цієї такої знаменитої зустрічі. І ви будете щасливі, і будете кохані. Да? У вас тут іде знайомство з вашим мужчиною. Тут в кінці трійка кубків може говорити про пропозиції руки та серця, так, що ви отримуєте. Ну, будете щасливі. Давайте пораду для вас. Двічки, для вас пораду.
Пустіть мужчину в своє серце. Можливо, ви після таких складних стосунків тут не довіряєте мужчинам. А тут дайте шанс мужчині, ось так, да? Порада така, дайте. Він хоче бути з вами. Він на вас настроєний, він настроєний, він дивиться на серйозні стосунки. Тут ви дивитесь один на одного. Ви маєте зустріти мужчину, ви відчуєте, да, що ви однаково думаєте, ви пройшли, можливо, однакові якісь уроки життєві. І у вас має скластися така сім'я хороша, міцна, з висновками, вже які ви маєте на руках, да? По судьбі, по кармі йде до вас мужчина. Будьте щасливі, будьте кохані, кохайте і будьте кохані, да? Двоєчки, у вас любов. Так, йдемо далі. Йдемо далі. І переходимо до трієчок і до жовтого камінчика. Що у вас або хто у вас на порозі? Що або хто увірветься у ваше життя? Що або хто увірветься в ваше життя? Так, що це у нас буде? Отшельник. Так, дві жінки, якась завісша ситуація. Хтось жертва, а хтось маніпулятор. Тут якась жінка дуже сильно вплив на вас має. Ви намагаєтеся від неї закритися, менше спілкуватися якось, а вона от лізе і лізе. Ви постійно уступаєте, але вона це використовує не як доброту, а як слабкість. Ось так, дві жінки йдуть. Тут навіть, дивіться, між вами може бути відстань. Ви спілкуєтеся там по телефону, да? Но ця жінка вас вміє руйнувати. Вам треба знайти сили в собі, щоб від неї відмовитися. Навіть якщо це хтось рідний та близький, до мінімуму звести це спілкування. Тому що тут прям руйнують, тут навіть може бути магія. Ви не підозрюєте, ви довіряєте, але тут впливають на вас дуже конкретно, йде руйнація.
Не йдуть плани ваші, да? От ви тратите багато часу на спілкування з нею, тим <clears throat> часом не використовуєте свої якісь можливості. Ну, тут чітко йдуть по картам дві лінії. І знаєте, тут як королева жезлів і відлюдник, це як знаюча жінка. В класиці королева жезлів це відьма, да? І біля неї отшельник у нас з досвідом. Можливо, вона це не використовує і не знає, але вона вміє руйнувати. Що ще у нас тут? Вам треба руйнувати цей зв'язок. Тут уже, типу, знаєте, який мужчина з мужчиною не йдуть стосунки. Через цю жінку тут іде у вас повний хаос. Повний. Вона от прям башня, п'ятерка пентаклів руйнує. У вас не йдуть справи через спілкування з нею. Ви можете відчувати це, як, знаєте, як енергетичний вампір. Ви з нею поспілкувалися і потім не можете собі місця знайти. Ви відчуваєте себе втомленими, відчуваєте, що вам нічого не хочеться. У вас таке емоційне вигорання. Нехватка сил, нехватка якихось емоцій. Ну, тут треба ставити крапку на спілкування. Тут більше про якусь таку дружбу, да, там, чи близькість. Віддаляти треба людину від себе, навіть якщо це мама, да? Навіть якщо це близька людина. Ну, це жінка. Ну, от через неї в хаті от, ну, все не йде, да, в будинку, все не йде в вашому. Ви не можете зустріти потрібну людину, ви не можете жити спокійно зі своєю людиною. У вас все не ладиться. От вона як пожиратель вашої енергії і вашого часу. Ну, це час, це теж енергія, так? Фізична, психічна енергія. Давайте так запитаємо карт. Якщо ви прислухаєтеся, так, якщо ви зупините це спілкування, що тоді вас чекає? Ну, кінець. Розрив тяжкий, да? Десятка мечів, ви вже привикли до цього спілкування. Ну, троєчка жезлів зразу рост показує, дивіться, колесо фортуни. Ну, ви знайдете свій шлях, ви знайдете якісь можливості. Колесо фортуни показує туди, куди треба йти, да? Тобто йти від неї.
Буде нелегко, ну тут ви не зможете з нею розійтися у таких дружніх і теплих стосунках. Тут потрібно все-таки ставити таку жирну крапку, так? І тоді у вас ідуть зміни. Ви йдете в колесо фортуни. Вам починає вести. Полегеньку виходите з якоїсь кризи, ви відчуваєте потрошки в собі енергію, відчуваєте в собі сили, починаєте розуміти, так, що вам потрібно, куди рухатися. Знаходити себе. Тут реально ось тільки так. Тільки якщо ви позбавитеся цієї особи, у вас поміняється життя. Інакше так і буде. Застой і розруха. Давайте пораду ще для вас. Порада. Поставте себе на перше місце. Прислухайтеся до себе, ви і так все знаєте. Ви і так все знаєте, ви знаєте правильний шлях. Здоровий егоїзм вам допоможе, так? Здоровий егоїзм. Два старших аркана, Верховна Жриця і Верховний Жрець, да? Говорить про те, що у вас хороша інтуїція. Можливо, ви релігійна людина, тому зверніться до Бога. Якщо ви не релігійна людина, теж можете звертатися. Кожен має якесь своє уявлення про те, хто такий Бог, як він допомагає. Не тут до цього говориться, що до цього треба звернутися. Також тут, якщо магічну сторону брати, то можна робити якісь ритуали. Що і принцеса, і жриця, і жрець, да? Ви можете допомогти собі відмовитися від спілкування з цією людиною за допомогою певних якихось ритуалів, щоб вам було легше забрати цю людину з свого життя. Ну, те, що забирати треба, це факт, да? Карти показують, що потрібно забирати цю людину. Ну, тут іде руйнація вашої особистості, і для того, щоб відновитися, треба зупинитися, відмовитися від спілкування, прислухатися до себе, і ви знайдете правильний шлях. Ось таких три варіанти. Я вам дякую за увагу, за ваші підписки, коментарі, вподобайки. Зараз також стане доступна можливість стати спонсором каналу, і я вам буду за це дуже вдячна. Також ви можете задонатити для підтримки каналу. Все, до нових відео, па-па!